У нього не було жалю. Лише паля, сокира і закон. Влад Цепеш — той, хто зробив Волощину безпечною і страшною. У його країні чужинець міг загубити гаманець і знайти його наступного дня. Злодії, бояри, навіть цигани — всі боялись князя, бо паля чекала кожного, незалежно від статі, віри чи титулу. Простий люд підтримав, бояри ненавиділи, церква благословляла, а Європа лякалась. Через 400 років його ім'я зганьбили. Ірландець Брем Стокер зробив із героя вампіра. Він назвав його Дракула. Більше ніж 140 фільмів, мільйони глядачів. Але справжній Влад — це історія із кров'ю на сталевій палі. Влад Цепеш. Закон. Страх.